Не смію навіть помислити, що хтось повірить, ніби мене справді спіткали оті лихі, жахливі, водночас на диво буденні пригоди, що про них я оце намірився розповісти. Та й хіба ж я схибнувся, щоб чекати довіри від когось, коли сам собі відмовляюся вірити? Але ж я не божевільний, і все те їй Богу мені не наснилося. Завтра я прийму смерть, отож сьогодні маю розрадити душу. Одного хочу ясно, коротко, без будь-яких тлумачень оповісти добрим людям, як насунули на мене і потяглися чердою у ті суто домашні знегоди. Вони наганяли на мене жаху, задавали лютих мук і, врешті, довели до згуби. Та я навіть не намагаюся їх тлумачити. Мені згадувати страшно, а багатьом вони видадуться скоріше химерними, аніж страшними. Згодом, можливо, хтось знайде на диво просте пояснення моїй незбагненній погубі, і зробить це людина розумна, куди спокійніша, здатна міркувати логічніше, а головне не така імпульсивна, як я. Вона побачить в обставинах, про які я не можу згадувати, без священного трепету, звичайнісіньку послідовність закономірних причин і наслідків. З я був на дивовижу слухняний і лагідний на вдачу. І так вирізнявся цим з поміж перевесників, що вони навіть кепкували з мене. Найбільше я любив тварин, і батьки дозволяли мені і скільки душі завгодно всіляких звірят. З ними я гаяв усе своє дозвілля, і найбільшою втіхою було годувати їх і пестити. З роками ця риса моєї вдачі поглиблювалась, а в дорослому житті стала просто таки невичерпним джерелом радості. Той, хто хоч раз плекав у душі ніжність до вірного й розумного собаки, сам знає, якою невтримною вдячністю платить за це тварина. В некорисливій любові, звіра є щось таке, що полонить серце кожного, кому довелося спізнати не раз підступної дружби та облудної відданості властивих людині. Одружився і рано, і був такий щасливий, коли помітив, що в нас дружиною спільні вподобання. Знаючи, як я тішусь дружбою моїх домашніх пестунчиків, вона ніколи не минала нагоди принести мені яке-небудь славне звірятко. Тож у нас були птахи, золоті рибки, собака гарної породи, кролики, мавпочка й кіт. Той кіт незвичайно великий, гарний і всуціль чорний, був надивовижу розумний. Коли заходила мова про його кмітливість, дружина, а вона й трохи не була забобонна, часто натякала на старовинну народну прикмету, згідно з якою усіх чорних котів мали за перевертню. Натякала, звісно, жартума, але я розповідаю про цю дрібничку тільки тому, що тут якраз і випадає про неї згадати плутон так звали кота був найбільшим моїм улюбленцем, і я часто з ним грався. Завжди сам годував його, а він не відходив від мене ні на крок, коли я бував удома. Мені навіть коштувало неабияких зусиль віднадити його, вислизати за мною на вулицю та бігти слідком. Така наша дружба тривала кілька років, і за цей час норовмі і вдача під впливом диявольської спокуси різко змінилися. Я поленю від сорому, зізнаючись, у цьому найгірше». Що на день я ставав дедалі похмуріший, дражливіший, байдужіший до почуттів усіх, хто мене оточував. Я міг грубо прикрикнути на дружину, хоч у душі і страждав від того. Зрештою, я навіть підняв на неї руку. Мої звірята, звісно, теж не могли не відчувати, як я змінився. Я не тільки занихаєв їх, а навіть брутально з ними поводився. Та щодо Плутона в мене лишалося доволі поштивої приязні, і це стримувало мене. Я не міг кривдити його, як кривдив безсоромно кроликів, мавпочку і навіть собаку, коли вони лащилися до мене або випадково потрапляли під гарячу руку. Час минав, і хвороба напосідала на мене все дужче, бо чиє на світі недуга страшніше від алкогольної? І врешті навіть Плутон, який уже постарів і від того зробився трохи вередливий, почав відчувати на собі мій бридкий Нору. Якось уночі я повернувся додому з одного зі своїх улюблених шинків і ще дужче підпитку, ніж звичайно, і раптом забрав собі в голову, що кіт мене уникає, я спіймав його. Наляканий моєю брутальністю, він не боляче, але так до крові вкусив мене за руку. Демон шаленої люті вразу посів мене. Я більше нічого не тямив, душа моя, здавалося, враз покинула тіло, і лють страшніша за диявольську, розпалена джином, миттю захлюпнула моє єство. Я вихопив з кишені жилета, складний ніж, розкрив його, ухопив за карк бідолашного кота і без жалю вирізав йому око. Тепер я червонію, я весь палаю і здригаюся, оповідаючи про це звірство. На ранок, коли я проспався після нічної поятики. А винні випари вивітрилися, із здоровий глузд повернувся до мене. Брудний вчинок, що тягарем упав на моє сумління, пробудив у мене каяття у переміж зі страхом, але то було всього на всього невиразне і двоїсте відчуття, воно не залишило і сліду в моїй душі. Я знову пустився берега і невдовзі втопив у вині навіть спогад про скоєне, а тим часом кіт поволі відчунював. Правда, страх брав дивитися на його порожню очницю, та від болю він певно вже не страждав. Так само походжав собі по хаті, але тільки но ну, я наближався, тікав зі страху, мов навіжений. Серце моє ще не вкрай узлобилося, і попервах я гірко жалкував, що істота, яка так колись мене любила, тепер не приховувала своєї ненависті. Та невдовзі почуття це поступилося місцем роздратуванню. І тоді, ніби на довершення моєї неминучої згуби, в мені прокинувся дух протиріччя. Філософи не надають йому значення однак я певен до глибини душі, що дух протиріччя один з одвічних рушіїв, що живуть у серці людському, одна з невід'ємних первинних властивостей, або, може, одне з почуттів, котрі визначають саму природу людини. Кому не траплялося в житті раз сто, а то й більше чинити щось лихе та безлузде без будь-якої на те причини, тому тільки що цього робити не можна. І хіба не відчуваємо ми на перекір здоровому глуздові постійної спокуси порушити закон лише тому, що це заборонено? Отож, кажу я вам, цей дух протиріччя пробудився в мені на мою остаточну погубу, ця незбагненна схильність душі до самокатування, до наруги над власним своїм єством, схильність чинити зло заради самого Апа і спонукала мене довершити розправу над безсловесним звіром? Якось уранці я з холодною головою накинув котові на шию зашморг і почепив його на гілляці. Почепив, а в самого сльози текли з очей, і серце країлося від каяття. Почепив, бо знав, як він мене колись любив, бо відчував, яку несправедливість я чиню. Почепив, бо знав, який гріх беру на себе. Смертний гріх, що прирікає мою безсмертну душу, на таке страшне прокляття, що вона, аби це можливо, скотилася у таку глибоченну прірву, куди не досягає навіть милосердя, всемилостивого і всекараючого Господа. Вночі після скоєння цього вкрай жорстокого злочину я прокинувся від крику. Пожежа, запони коло мого ліжка палали. Весь будинок охопило полум'я. Моя дружина, служник, і я сам ледь не згоріли живцем. Лишилося саме попелище. Вогонь поглинув до решти все моє майно, і відтоді я впав у розпач. Та все-таки я досить сильний духом і не хапаюся дошукуватись тут якогось зв'язку вбачати в тому, що сталося закономірну послідовність причини і наслідку, пов'язувати нещастя зі своїм немилосердним чинком. Я хочу лише детально простежити весь ланцюжок подій, ланка за ланкою, і не знехтувати жодної з них, хай навіть сумнівної. Наступного після пожежі дня я побував на згарищі стіну будинку, всі крім однієї. Попадали. Вціліла тільки досить тонка внутрішня перегородка посеред дому, моє ліжко стояло якраз узголів'ям до неї. Тут тиньк не піддався вогню. Я пояснюю це тим, що стіну було потиньковано зовсім недавно. Біля неї зібрався великий натовп, усі прикипіли очима до одного місця і жадібно вдивлялися слова Дивовижа. Неймовірно, та всілякі подібні вигуки збудили мою цікавість. Я підійшов ближче і побачив на білій поверхні щось на зразок барельєфа із зображенням величезного кота. Точність зображення воїстину здавалася незбагненною. На шиї в кота була мотузка. Коли я вперше побачив ту прояву, бо інакше я таки не можу те назвати, мій жах і моє здивування були безмежні. Але поміркувавши, я трохи заспокоївся. Я згадав, що почепив кота в саду біля дому. Коли почалася пожежа і зчинився переполох, сад одразу ж заполонив натовп. Хтось перерізав мотузку і пожбурив кота через відчинене вікно до моєї кімнати. Можливо, таким чином він хотів розбудити мене, коли стіни впали, і руїни притиснули жертву моєї жорстокості до недавно потенькованої перегородки. І від жарополум'я та їдучих випарів тіла на ній відбився малюнок, що його я бачив. Хоча я заспокоїв, коли не своє сумління, то буде розум, швидко знайшовши пояснення до цього пригломшливого явища, яке оце змалював, воно проте глибоко збурило мою уяву. Впродовж двох місяців мені невідступно вижався привид кота. і аж тоді вернулося в мою душу невразне почуття, яке здавалося, та то тільки здавалося, а насправді не було каяття. Я почав навіть сумувати з приводу втрати і шукав побрудну. Них кублах, звідки тепер майже не вилазив. Схожого кота тієї самої породи, котрий замінив би мені мого колишнього улюбленця. Якось уночі, коли я сидів задурманений у якійсь богом проклятій норі, увагу мою раптом привернуло щось чорне на одному з величезних барил з джином чи то з ромом, що складали майже всю обстанову того закладу. Кілька хвилин я не зводив очей з барила, дивуючись, як це я досі не помічав тієї дивовижної штуки на ньому. Я підійшов і торкнув її. Рукою, то був чорний кіт, величезний, як мій Плутон, і схожий на нього, мов дві краплі води аби не одна відмінність. У Плутона не було аніде жодної білої шерстинки, а в цього кота велика, хоч і невиразна, брудно-біла пляма розпливлася мало не на всі груди. Коли я доторкнувся до нього, він одразу скочив, голосно заморкотів і потерся в мою руку, явно задоволений з моєї уваги. А я ж саме й шукав такого кота. Я відразу ж забажав його купити, та господар закладу від грошей відмовився. Він не знав, звідки цей кіт узявся, ніколи його тут раніше не бачив. Я весь час пестив кота. А коли зібрався додому, він явно забажав піти зі мною. Я йому цього не боронив. Дорогою і раз у раз нахилявся і пестив його. Вдома він швидко обувся і одразу став улюбленцем моєї дружини. Та сам я невдовзі почав відчувати до нього дедалі дужчу неприязнь. Цього я аж ніяк не сподівався. Одначе не знаю, як і чому це сталося. Його відверта любов викликала в мене тільки огиду і роздратування. Поволі ці почуття вилилися в люту ненависть. Я всіляко уникав кота. Лише невиразний сором та пам'ять про моє колишнє злочинство стримували мене від розправи над ним. Минали тижні. А я жодного разу не вдарив його і навіть пальцем не зачепив. Але поволі, дуже поволі, мене. Опусіла невимовна відраза, і я мовчки тікав від осоружної творюки, мов від чуми. і ось що підсилило безперечно мою ненависть до цього кота. Наступного ж ранку, відколи я привів його додому, виявилося, що він, як і Плутон, позбувся одного ока. Але моїй дружині він став від того ще любіший. Адже вона, як я вже казав, зберегла в душі своїй ту лагідність почуттів, що була колись така притаманна й мені, і служила невичерпним джерелом найчистіших та найпростіших радощів. Проте, немов на диво, що далі зростала моя недоброзичливість, то міцніше здавалося, кіт до мене прихилявся. Він ходив за мною слідком так уперто, що годі описати. Варто було присісти, як він залазив під леця, бо стрибав до мене на коліна, дозволяючи своїми нестерпними ніжностями. Коли я підводився, щоб піти геть, він плутався під ногами, аж я мало не падав, або встромляючи гострі пазурі в мій одяг, вибирався таким чином мені на груди. В такі хвилини, ой, як нестерпно хотілося прибити його на місці, та мене стримували по часи усвідомлення давньої вини. А головне, що тут критися, дикий страх перед цією тварюкою. Власне, то не був страх перед якимось конкретним нещастям, та мені важко визначити пережити почуття іншим словом. Сором признатися так, так, навіть тепер за ґратами, я паленію від сорому, признаючись той дикий непогамований жах, що його викликав у мене кіт, був навіяний і підсаджений однією з найнезбагненніших химер. Дружина не раз вказувала мені на чодернацької форми біля стопляму, про яку я розгадував. Єдине, що зовні відрізняло цю дивовижну тварюку від моєї жертви читач можливо пам'ятає, що та пляма була досить велика і спочатку дуже розпливчаста. Але поволі, ледь помітно, так що розумій довго повставав проти такого явного безлуздя. Вона набула врешті невблаганно чітких образів. Я ж здригаюся, поки назву те, у що вона тепер вималювалася. бо саме тому передусім я тремтів від страху і відрази перед кутом і спекався б, аби тільки посмів цього чудовиська. Тож знаєте, на грудях у нього тепер вирізнялося і муляло очі невимовно мерзотне, лиховісне зображення. Шибаниця. Оте кривавий грізне знаряддя жаху й злочинства, страждання і згуби. Тепер таки я справді зробився найнещасливіший з смертних. Нікчемна тварюка, подібна до тієї, яку я з огидою добив. Ця нікчемна тварюка змушувала мене мене, людину, створену за подобою Божою, так нестерпно страждати. Гай гай, ні вдень, ні вночі не мав я більш благословенного супокою. Вдень кіт і на мить не відходив від мене, а вночі я щогодини прокидався від жастких снови. Дінь, які душили мене і відчував гарячий віддих цієї істоти на своєму обличчі та її нестерпний тягар. Втіла намара, і не сила було скинути цей тягар. Він так досконно і гнітитиме моє серце. Ці муки витіснили з моєї душі рештки добрих почуттів. Я плекав тепер тільки лихі думки, найчорніші та найжорстокіше з заміри. Моя звичайна похмурість переросла в ненависть до всього сущого, навіть до всього роду людського, і найтяжче страждала від раптових, частих і невгамовних вибухів люті, у вир, якої я сліпо вкидався. Моя огоренько покірлива і безмовна. Дружина одного разу, поруючись по господарству, ми з нею спускалися в погріб старої будівлі, у якій змушені були мешкати через наші злитні. Кіт поскакав слідом за мною по крутих сходах. Я причепився, мало не загримотів сторож головою. Я ж знавіснів од люті. Я вхопив сокиру і, забувши в ніві про нікчемний страх, що доти стримував мене, намірився одним махом зарубати кота на місці. І так би воно, звісно, й сталося. Та дружина втримала мене за руку. Охоплений шаленою люттю, перед якою навіженство самого чорта ніщо, я випручився і сокирою її голову. Вона впала. Не зронивши стогону. Вчинивши це страхітливе вбивство, я, не зволікаючи, скриженим серцем, почав обмірковувати, як би сховати тіло. Я зрозумів, що не можу винести його з дому ні вдень, ні вночі, не наражаючись на небезпеку, адже сусіди могли помітити. Багато всіляких вигадок лізло в голову. Спочатку я намірався порубати тіло на дрібні шматки і спалити в печі, потім надумав закопати його в погребі. Тоді замислився над тим, чи не краще було б вкинути його до криниці, що у дворі, або спакувати в скриню, наняти носія і звеліти йому винести її з дому. Врешті я вибрав, як мені гадалося, найкращий шлях. Я вирішив замурувати тіло в стіні погреба, точнісінько так, як ото за свідченням літописів, середньовічні ченці замуровували свої жертви. Погріб найкраще був придатний для такої мети. Кладка стін була не тривка, до того ж, не так давно їх поспіхом потинькували. А що тут трималася вогкість, то тиньк досі не підсох. Одна стіна мала виступ, у якому задля прикраси зроблено було щось подібне до каміна або вогнища. Пізніше його заклали цеглою, а стіну всю потинькували. Я не мав сумніву, що легко зможу виняти цеглини, заховати в заглибину тіло і знову закласти отвір так, що навіть найдосвідченіше око не виявить нічого підозрілого. Я не помилявся в розрахунках, узяв лома, легко вивернув цеглини. Поставив труп стійма, притуливши його до внутрішньої стіни, а тоді без зусиль заклав цеглини на місце, поновивши все, як було. З усілякими просторогами я роздобув вапна, піску та клоччя, приготував розчин, такий, щоб не відрізнявся від колишнього, і ретельно потинкував нову кладку. Покінчивши з цим, я відчув задоволення, бо все вийшло як найкраще. До стіни ніби ніхто й не доторкався. Я прибрав з підлоги все сміття геть до останньої порошинки. Потім розвернувся переможно і мовив сам до себе. Цього разу, принаймні, мої зусилля не пішли на марне. Потому я кинувся шукати тварюку, призвідницю стількох нещасть. Тепер я нарешті твердо вирішив укоротити їй віку. Потрапила б вона мені до рук тоді, без сумніву, там би й кінець візнайшла. Та хитрий звір, наляканий видно моєю недавньою люттю, щез, ніби в воду канув. Годі описати чи навіть уявити, яке то глибоке і блаженне відчуття полегкості заполонило мені груди, тільки ноклятий котяра щез. Минула ніч, а він і не потикався до мене. Відтоді, як він з'явився в домі, то була перша ніч, коли я спав міцним і спокійним сном. Гай-гай спав собі, хоча на душі в мене лежав тягар злочину. Минув другий день, за ним третій, а мучителя мого все не було. Я знову дихав на повні груди. Чудовисько від страху втекло з дому назавжди. Я його більше не побачу. Яке блаженство. Каятися в своєму темному злочині мені на думку не спадало. Було проведено коротке розслідування, та й мені не важко було вийти чистим. Зробили навіть трус, але звісно нічого не знайшли. Я й сумніву не мав, що віднині буду щасливий. Четвертого дня після вбивства до мене несподівано наскочили поліцейські і знову зробили в домі ретельний трус. Однак я був певен, що криївку неможливо знайти і почував себе спокійнісінько. Поліцейські звеліли мені бути присутнім, коли робили трус. Вони обнишпорили всі закутки і щелини. щілини. Під кінець вони втретє чи в четверте спустилися в погріб. Я оком не моргнув. Серце моє билося так рівно, наче я спав сном праведника. Я міряв погріб кроками з кінця в кінець, схрестивши руки на грудях, неквапно ходжав туди-сюди. Поліцейські зробили свою справу і вже збиралися йти геть. Серце моє співало від радості, і я не втримався. Задля повної перемоги мені заманулося мовити буде слівце і остаточно переконати їх у своїй невинності. «Добродії», – сказав я врешті, коли вони підіймалися сходами на гору, я щасливий був розвіяти ваші підозри. Бажаю вам усім доброго здоров'я та ще й трішечки чемності. До речі, добродії це, це дуже гарна будівля. До нестями бажаючи говорити невимушено. Я майже не тямив, що казав. Гадаю, навіть, що будівля ця просто таки чудово. кладці цих стін немає жодної тріщинки. і тут захмелілий від своєї безлуздої бровади, я почав з усього маху молотити ціпком, що його тримав у руці, у тих самих цеглинах, за якими було замуровано тіло моєї благовірної. Боже милостивий, порятуй і захисти мене від пазурів сатани. ущухли від луння цих ударів, як до мене озвався голос із могили. Крик спершу глухий і уривчастий, ніби дитячий плач. Невдовзі перейшов у нескінченне, голосне, протягле волання, дике нелюдське, у звіряче завивання, у голосіння, сповнене жаху, змішаного з торжеством, що країло душу. Таке могло прориватися тільки з пекла, де волають усі приречені на вічну муку та шаленіють з лютої радості дияволи. Годі й казати про те, які невіжені думки шебунули мені в голову. Ледь не зумлівши, я сахнувся до протилежної стіни. На якусь мить поліцейські непорушно заклякли на сходах з куті жахом, ошелешені, та враз десять міцних рук заходилися ламати стіну. Вона одразу впала. Труп моєї дружини, якого вже помітно торкнулася тлінь, укритий зашерхлою кров'ю, постав перед очима. На голові в неї, роззявивши червону пащеку і блимаючи єдиним оком, сиділа паскудна тварюка, що так підступно штовхнула мене на вбивство, і ось тепер виказала своїм витям і прирекла на смерть одрукий ката. Я ж бо замурував те чудовисько в кам'яній могилі.